Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій?
Добрий день всім! Нарешті літо! Ми можемо насолоджуватись літом. Ми були такі втомлені від дощів, від холоду. Ці які квіти позаду мене квітнуть шикарні. Дуже красиві. Нарешті, нарешті, нарешті тепло. Я радію. Друзі, тішуся, бо в нас не було весни. Обіцяють, що буде дуже спекотно, але ж що поробиш? Випросили нарешті те тепло, спеку, тож будемо насолоджуватись сукнями, літніми днями, відпочивати на сонечку, отримувати вітамін Д. Не забувайте про сонцезахист, про окуляри для вашої сітківочки. Я йду куди? В нову почту. І зараз вам <laughs> зроблю вставку свого, так би мовити, ранку, як я прокинулась майже об, о, в обід. От нещодавно я прокинулась. Зараз вам зроблю вставочку, а потім, не знаю, ще треба зайти мені в супермаркет або в цей ларьочок, де овочі продають, купити томати. Зараз уже є томати одеські наші рідні, такі смачні. Я на них кажу сісічка. Він такий помідор із такою піпкою. <laughs> Кажу на нього помідор сісічка. Смачні. Що це тут? Це так холодильник тут гуде, чи що це робиться? Генератор, що світла нема в них? О, я не хочу, щоб так гуло все. Знов. Так що, друзі, йду в нову почту. Вишлю ваші викрійки. От, а потім зайду щось куплю сьогодні. Ще раз на початку відео скажу, що думала записувати початки до трьох уроків, початки. Але оскільки я роздуплилась тільки в обід, а для того, щоб привести себе в порядок, мені потрібно, ну, годинки дві, як мінімум, нафарбуватися, виставити світло, все. І зараз якраз в обід буде світло у вікно, тому, ну, якість відео буде не дуже, бо світло з вікна дуже пересвічує. Це треба робити або ввечері пізно, або до обіду. Тому краще встати інший день, щоб феншуй, щоб не виходить, не висилати посилки, бо це теж я вийду, вже похожу, прийду втомлена, ну ви поняли. Феншуй нарушиться. Тому ось так, вставляю вам вставку цікаву і наперед забігаючи скажу, що я тим всім уже встигла покористуватись, ну як попробувати. І чотенько. Так що в мене ще була сьогодні доставка. Дивіться далі влог. І е, я вам всім бажаю гарного настрою, натхнення, наснаги, щось буду робити. Можливо, сьогодні, е, не знаю, можливо, ще сьогодні щось зроблю, заодно, щоб потім відео ще це виставити. Можливо, якийсь урок ще запишу. Не знаю, зайчики. Це все залежить від музи. Як вона вирішить, так і буде. Всім вам гарного настрою. Настрій в мене сьогодні чудовий, бо чудова погода, літо нарешті. Всім привіт! Вітаю вас! Друзі, для вас буде челендж. Вгадайте, що в цій коробочці. Як ви думаєте, дивіться, ось вона така чимала. Я її так покажу. Відразу вам хочу дати підсказку, що це техніка. Вгадайте, що це таке. А потім в якомусь відео я вам розкажу, що то є. Ще я навіть не відкривала, кур'єр тільки-тільки прийшов, мене розбудив, бо я спатунькала сьогодні довго. Привіт вам. Привіт, то я. Ідемте пити каву, правда ж? Зраночку п'ють каву, ну зараз не ранок. Зараз вже пів дванадцятої, а я спав. Бо що? Бо я дивився серіальчик. Коли? Вчора вночі. Називається «Сирени». Тож і вам, зайчики, рекомендую, щоб і ви залипали, не тільки ж мені страдати. Так, а що таке? Робимо ще з вами кавусю. І отак от починається мій день. Думала встати пораньше, мені потрібно вислати викрійки. Дуже просили дівчатка викрійки, то я вчора ще одну там доробляла, вишлю викрієчки, а потім вже буду щось робити. Ну, а оскільки я думала записати відеоурок, початок, то сьогодні вже, мабуть, що я не встигну, бо це, ну, там уроків вже три штуки. І в мене просто сьогодні вже, ну, часу не вистачить. Вийде сонце, буде пересвічувати з вікна. Бачите, яка я з утра запушена. Спала як слон. Зараз наклею патчики, щоб трошечки прибрати цю красу під очима. Оце я так довго спала. Набряки вранці. Використовую я ось ці патчі, вони мені дуже подобаються. Із магазину Top Beauty, друзі. Ось тримаю в холодильник. Ось вони отакі рожевенькі. Вони не лікують, вони не, як там, знаєте, ой, написано на коробці, що вони прям там вау-ефект. Е, ні, вони, ну як вау-ефект, але вони виконують свою роботу чисто в косметичних цілях. Вони що роблять? Приймають під очима набряки, Можна клеїти отак, ну тут гострий кутик, або його краще одрізати. Бачите, оці гострячки, вони, по-перше, такі товстіші, ніж інші. Гарно прилипають вони під очки. Зараз я оці кутики одріжу і будемо з вами пити каву. І поки оце вранці я щось роблю, шарюся, то я приклеюю патчі. Зараз відріжу, щоб вас вже не переставляти. І приліплю патчики під очі. І п'ятнадцять-двадцять хвилин, не більше. Тримаю. І все, можна бігти. І воно за п'ятнадцять-двадцять хвилин трошки оці після сну заломи, он, бачите, від подушки прибере. Бо я спала, взагалі я не чула ні як Сергій пішов. От уявіть, серіал мене дуже сильно увльок. І я прям витріщалася. Не знаю, скільки серій подивилась, п'ять підряд, уявіть. То, звісно, будуть такі баньки під очима. А так, я на ніч стараюся не пить, не їсти, ну як, після дев'яти. Після дев'яти, друзі. Режим після дев'яти не їсти, бо ми лягаємо пізно. Ми лягаємо в одинадцять або в дванадцять. Тому це якраз нормально. Що після дев'яти не їсти, не пить, старатися. Ну, води попить можна, я думаю, трохи там, не літру. От, все. Я буду дуже крепко красива. Щас воно відпухне, відпухне отак от, бачите? Ще мені подобається з чорним, з чорними перлинами. Подобаються оці штучки. Так що вам рекомендую магазин Onik Beauty, всі ви його знаєте. Це наш виробник. Вони коштують десь триста гривень, мабуть, ці патчі. Є патчі й дешевші, але вони не такі дієві, як ці. Ще мені подобаються з муцином равлика. Потім є такі зелененькі. Ну оці взагалі супер. Вони так освіжають і тримайте їх в холодильнику. І я ще тримаю в холодильнику ще є крем. Ось після патчів. Зараз я вам покажу, який. Теж такий цікавий він від, от саме літом, коли ще перепад температури, ви знаєте, встаєш і отак от прям типа руки в кулаки важко жати від набряків. Коли жарко, організм акумулює воду, ну, плюс, знаєте, в кожного ж люди різні. Звісно, є там в деяких і проблеми, да, там з цукром, з судинами, з цим, але ж з віком в нас метаболізм не такий, як в двадцять. Друзі, ну не такий, як би ти не хотів, куди б ти не біг, ну ти вже не двадцять. От, тому так, зараз вам покажу, що значить епічну штучку теж я тримаю в холодильник. Отак, дивіться, це він теж є на сайті, до речі, Onik Beauty. Ось така штучка називається Рідкі патчі воно чогось називається. Тут шарик і дуже приємно під очі, бо він металевий. І там таке, як гель. От я патчі зніму, вмиюсь і ще оцею штучкою намажусь, супер. Півчаса і не буде ніяких набряків, поки ти шаришся, гуляєш, п'єш каву, займаєшся своїми справами. Якби я нормально поспала, то в мене б такого б не було. Це коли от не виспишся, коли буває там повітряні тривоги нас кидає. Кому на роботу, то взагалі, зайчики, це ідеально. Поки ви встали, приліпили, поки собираєтесь, і все, і воно вас трохи прилампічило в порядок. І ще маска від набряків є. Теж я вам її показувала зелену, то взагалі то ж супер. Ну, з нею треба, ну, лягти. Не гасать по хаті, бо я зараз ще поприбираю. Я ще позвонив кур'єр. Я сонна, думаю, боже, я ж сплю, давай шукати футболку. Надіваю футболку, зацепила, в мене там лего стояло ж в оцих стаканчиках і сіль в них насипана. Ну, для, така сіль для ванни. Я перевернула ту сіль, то тепер треба буде ще пилососити сіль. Я не знаю, хто поняв, той поняв. Отак от в стаканчику була насипана сіль і стояло лего в мене. Лего є такі квітки зроблені. Так от стояло, тільки вмісто води сіль. І я коли шукала футболку, перевернула цей стаканчик і сіль розсипалась, лего впало. І мені тепер треба ще це прибирати. Квіти, які дарувала моя подруга, ще стоять, вони вже розчепірились, деякі листки ось навіть попадали, навірно, вже перецвітає. Але ще тримається. Я отак от ленточкою перев'язала. Дуже красиво. Оці ось. Бачите, ще вони стоять. Ой, друзі, це такий ранковий влог ні о чому називається. О, так що всім вам гарного настрою. Я вирішила зайти в А Т Б, як мій Сергій називає сміттєві баки, обшукати. Тут мені незручно, я не люблю магазини, коли вони розділені на два поверхи. Ой, щоб трохи і на мене б не всрала пташка. А геть, ні, не ляпнула. Трохи. Буквально <laughs> один сантиметр залишився до того, щоб бути обісраним. Ой, колись таке мені, до речі, було. Ще як я була студенткою і вчилася в училищі, то ми стояли на вокзалі в Золотоноші, і мене сильно обосрали пальто. Чи ворони, чи голуби, не знаю. І прям залишились ці плями, вони не вилились. Тому, друзі, але кажуть, що то на щастя, не знаю, яке то щастя. Покажу вам красу. Ой, це які квіти, боже, яка краса. Літо нарешті. Як доглянуто все. Які люди молодці, доглядають. Дивіться, які шикарні.
Які вони красиві, дивіться. Це ж просто краса, які гарні троянди.
Так вези, будь ласка, ти ж не везеш, а стоїш.
І ось такий величезний кущ є жовтої. Показую вам красу. Ой, дивіться. Ну це просто красуня. Яка красуня. Вони такі жовто-оранжеві. Все, красу показала, розказала. Йду пориюся в мусорниках, куплю хліба. І якщо тут будуть якісь томати, бо я там не стала купляти, то вже куплю тут. І ще досі цвітуть півонії. Я люблю півонії. Ой, а як вони пахнуть. Сюди підходиш і пахощі такі. Така вона рожево-молочна красуня. Якщо на цій ноті бажаю вам гарного дня. Насолоджуйтесь літом, друзі, будьте щасливі щодня, живіть. Я кожен день виходжу, радію життю, знаходжу якусь для себе радість. В оточенні, в природі, в сонечку, в будь-чому. Ваших рідних, ваших близьких, у вас. Тому що ви пишете коментарі, діліться, хто що робить. От. Радійте життю, знаходьте для себе хоч якісь маленькі приємності щодня. На цьому все, цьомки-бомки, пока. Як вам капелюх? Такий наче класний. Колір красивий. Треба брати. Не знаю, скільки вартує. У тебе дуже класний, сподобався.